Дорогі мої друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. І ось, як і обіцяла, показую вам свої нові знахідки. Це нещодавно я отримала свої посилки, що замовляла, і хотіла вам показати, що ж цікавого та гарного я знайшла і чим же поповнилася моя колекція. Зараз на нашій барахолці зовсім тихо, немає нікого. Як то кажуть, від слова зовсім, можна туди й не ходити, не витрачати час, бо погана погода, немає продавців і зовсім немає ніяких цікавих пропозицій. Тож я відновлюю свої пошуки вінтажних скарбів на інтернет-майданчиках. Це O L X, Instagram, Telegram-канал та групи Viber, які є ось такі по продажу. І ось в Інстаграмі я підписана на багатьох любителів та цінителів вінтажної порцеляни, я натрапила на ось таку чудову цукорницю. Подивіться, яка стильна красуня, нічого зайвого. Ось таке клеймо, це п'ятдесяті-шістдесяті роки. Тобто такий стильний мінімалізм. І випадково, гортаючи сторінку O L X перед сном в пошуках прекрасного, натрапила на цей кавничок, якраз до комплекту. І, бачите, склався цей чудовий дует у мене. Є кришечка рідна і теж таке клеймо. Ось ромашечка ця. Дуже гарно виглядають вони в парі. Ще б кавову пару знайти, молочник, і була б краса. Але я й цьому дуже рада. Ще там познаходила декілька цікавих пропозицій, замовила і ось ще чекаю. Тож скоро будуть нові огляди, дочекайтеся і скоро побачимося. Всім гарного дня, тихої ночі, всього найкращого. До побачення!